Дев'ять днів, як каже пан Орбан, ударом по нафтопроводу. Що це означає з точки зору україно-угорських відносин і що це, чи можна це взагалі рахувати і бачити це як посилання до Орбана?
Ну, не готовий сказати, що це послання до Орбана, інакше нам доведеться визнати, що і цілі для сил безпілотних систем малює особисто Володимир Олександрович Зеленський з Андрієм Борисовичем Єрмаком. Слава Богу, ми цього допустити не можемо, тому що у нас політична гілка влади все ж таки не так сильно контролює військову. Але будь-яка ціль промислова на території Російської Федерації є законною і, відповідно, для кожного з, скажімо так, з напрямку з кожного, чи це сили безпілотних систем, чи це, можливо, ГУР, для кожного командира є пріоритетним все ж таки е, підірвати або декілька нафтопереробних заводів на території Російської Федерації, або нафтопровод. Тому, відповідаючи на ваше питання, я не готовий сказати, що це просто послання Орбану, але те, що ми маємо знищувати можливість росіян заробляти на нафті, це, це абсолютно правильний крок.
Не перша це, верніше, це перша гарна новина, але не остання на сьогодні, яку ми хочеться з вами обговорити. Збройні сили України знищили російський пункт базування дронів у Севастополі. Про це вже офіційно повідомлено. Військово-морські сили Збройних сил України знищили російський пункт базування Б П Л А «Форпост» на аеродромі Херсонес в окупованому Севастополі. Вони використовувались противником для висвітлення надводної обстановки в акваторії Чорного моря. Давайте поговоримо про важливість і доречність ось цієї е, влучної атаки.
Ну, дивіться, дуже, дуже складно говорити. Ну, звісно, це треба вітати наші збройні, наші сили оборони з тим, що ми знищуємо а, і центри, центри базування або управління Російської Федерації, чи як це можна на, на модно називати, центри прийняття рішень. Тобто це кожна, кожна ціль на території Російської Федерації є правильна і є вдала. Питання в тому, наскільки це зараз послабить оборонні спроможності Російської Федерації на території Криму. На мою думку, навряд чи буде якийсь карколомний ефект, навряд чи ми побачимо, що Російська Федерація в один момент залишилася і без очей, і без можливості завдавати удар, завдавати удари по території України. Тому це дуже гарна новина, але давайте просто не будемо перебільшувати її значимість. Так само, якщо повернутися до нафтопроводу «Дружба», ну, давайте подивимося, скільки потрібно Російській Федерації для того, щоб його відновити. Ну, тиждень, ну, два. Ну, добре, три з усіма корупційними ризиками. Далі він знову буде працювати, просто, але росіяни в той же час відтягнуть частину П П О, які зараз знаходяться, мабуть, біля логістичних вузлів на ці, на цей нафтопровід. Тобто доволі складно прорахувати, наскільки росіянам зашкодить той чи інший удар українців. Але те, що ці удари наносяться, те, що вони є вдалими, ну, звісно, викликає позитивні емоції.
Так, дійсно, не може не викликати. Така вже, така вже у нас історія, радіти навіть ось такі, ось таким новинам, тому що чим більше уражено ось таких осередків виробництва або зберігання Б П Л А ворожих, тим менше їх буде падати на наші українські голови. Пане Миколо, давайте поговоримо тепер більш детально про ситуацію на фронтах України. Чи можемо з вами їх проаналізувати, що сьогодні відбувалося, чим сьогодні відзначився день? Чи можемо говорити про це?
Дивіться, говорити, ну, говорити, звісно, ми можемо.
Давайте... Так, так, так. Давайте тоді розпочнемо з того, що відбувається зараз на Донецькому напрямку. А, наскільки там вдалося стабілізувати ситуацію, а, що відбувається в районі Покровська, що відбувається в районі Добропілля. Чи можемо говорити про це з вами?
Ну, дивіться, там відбуваються стабілізаційні дії. Треба зазначити, що а, там бригада «Азов» разом з іншими бригадами доволі вдало змогла відсікти е, прорив противника на Добропілля, і зараз там тривають е, стабілізаційні дії. А, але м, треба дивитися на ті тенденції, які є. Тому, тому що чому противник так сильно просунувся на Добропілля, е, в напрямку Добропілля? Е, тому що ми не мали достатньої кількості сил та засобів е, і відверто навіть піхоти для того, щоб зупинити цей прорив. Відповідно, системні проблеми в українській армії нікуди не ділися, і те, що ми зараз змогли стабілізувати ситуацію, ну, знову ж таки, це все тимчасово. Це те, без системних рішень, без покращення рівня мобілізації, без покращення рівня підготовки і без поліпшення ситуації з морально-психологічним забезпеченням солдата, я думаю, такі прориви будуть траплятися все частіше і частіше. Відверто, я все ж таки довіряю інформації Марії Берлінській, яка суто арифметично показала, наскільки зменшується наша армія не через втрати, які ми несемо на полі бою, а саме через е, так зване С З Ч. Тобто це перше, це системна проблема. Друга, якщо ми поглянемо на той же вже Донецько-Дніпропетровський напрямок, е, то ми побачимо, що е, противник просувається, ну, це такий умовно Великоновомихайлівський напрямок, так? Е, противник там просувається на той чи інший спосіб на лінії на фронті двадцять кілометрів. Тобто на фронті двадцять кілометрів ми не можемо там стабілізувати ситуацію. Тобто день у день, якщо ми просто дивитися карту Deep State, ми бачимо, що або там, або там, або там, або там противник просунувся. Просувається він не сильно, просувається він на посадку, на дві, просувається він на поля, і за великим рахунком, якщо цей відступ ми здійснюємо за, для того, щоб зберегти живу силу техніку, в цьому немає нічого поганого. Але, знову ж таки, тенденція не дуже добра. Ну і, в принципі, якщо подивитися на ситуацію на фронті, то слід визнати, що, е, звісно, ми не маємо впадати в паніку, ми не маємо впадати в вічі, тому що в день відбувається близько ста п'ятдесяти боєзіткнень, і росіяни виграють, ну, не більше чотирьох-п'яти, ну, шести. Тобто це два відсотки. При тому переважаючи нас у всьому, окрім, скажімо так, спраги до боротьби українського солдата. Так, тобто, ну, виходячи з спів, взагалі співрозмірності наших армій і сил, ми героїчно ще й перемагаємо. Але якщо не, якщо не вирішити ті системні проблеми, які є зараз в силах оборони, я думаю, перспективи на зиму у нас будуть доволі туманні.
Як можна, наприклад, вирішити питання зараз С З Ч, на вашу думку?
Ну, по-перше, все ж таки почати ловити СЗЧшників було б непогано. По-друге, треба вмикати рупор пропаганди. Треба щодня пояснювати українцям, що у нас немає виходу. Ми або захищаємо Україну, або в кожній окремій хаті буде буча. Ну і абсолютно неважливо, де ти зараз мешкаєш, чи це Київ, чи це Львів. Ну, росіяни будуть йти до тих пір, до того, доки ми їх не зупинимо. Все ж дуже просто. Ну, хочеш, щоб в твоєму селі твою дружину розстріляли, а дитину зґвалтували? Окей, сиди вдома, нема питань, кинь зброю, біжи, біжи куди-небудь. Це твій вибір, але потім ні на що не жалійся. Українці вже склали один раз зброю, це був тисяча дев'ятсот двадцять перший — двадцять другий роки. Чим це закінчилося? Тим, що через десять років вони в петлю полізли? Ну, ви зрозумієте правильно, поки ти борешся, в тебе є шанс вижити. Жодні втрати українська нація не не, поне, ну, не, поне, не понесла на полі бою, такі, як під час Голодомору. Тому і це треба говорити щодня з телебачень, і це мають говорити наші полідери, політики, лідери громадських думок, і в першу чергу Володимир Олександрович Зеленський. Тоді в нації з'явиться шанс. На превеликий жаль, без пропаганди ми нічого не змінимо.
Добре, давайте тоді поговоримо поки що про факти. З'явилося відео з випробуванням нової ракети далекобійної української. І давайте про це більш детально поговоримо. Наскільки реально зараз швидко, більш швидко, так чи інакше запустити серійне виробництво, наскільки зараз можливо прискорити це виробництво і наскільки вдалою є зараз ось є вдалим ось цей процес. І е, якщо все це вдасться нам, то тоді питання, е, що може вже, е, на що може вже давити Україна з точки зору вже далекобійності своєї.
Ну, слід зазначити, що питання масштабування – це питання грошей, яких в Україні немає. Якщо ми почнемо масштабувати великі кількості там ці виготовлення цих ракет, ну, значить, нам не вистачить щось на інше. Ну, і це питання вже на, до нашого військово-політичного керівництва, що є пріоритетом. Чи змінять ці ракети ситуацію на полі бою? Ні, не змінять. Чи е, вони принесуть противнику більше проблем? Звісно, принесуть, тому що ми зможемо більш якісно вражати їх логістичні цілі, знищувати їх, ну, їх склади та центри прийняття рішень. Тобто проблем, проблем росіянам ми, звісно, завдамо цими ракетами. Питання лише в тому, а, питання лише в тому, скільки грошей ми зможемо на це виділити з метою масштабування. Ну, я поки що відношусь до цього не скептично. Просто виходячи з того, що е, ті гроші, які є в державі, це константа, і ми не можемо надрукувати ще сто мільйонів доларів, щоб прискорити виробництво або збільшити виробництво цих ракет. Ну, відповідно, я припускаю, що їх буде випускатися там до двадцяти-тридцяти в місяць, і ви прекрасно розумієте, що двадцять-тридцять ракет, що я дуже оптимістичний зараз, абсолютно не змінять ситуацію на полі бою.
Ем, добре, а що б могло змінити ситуацію на полі бою? З військової точки зору, безпосередньо зі збройної точки зору? Якщо, наприклад, далекобійні ракети ось ці, вони також не будуть мати вагомого, ну, скажімо так, вагомої ролі, то що може мати вагому роль тоді?
У них просто інша задача. Дивіться, по, по, поле бою, да, ну це і лінія фронту, і, і тил, і далі логістичні вузли. Так, воно доволі велике. Я зазначу, що лише на, на лінії фронту воно особливо не вплине, тому що вони далекобійні. Вони не, вони апріорі ми не будемо ними бити по передньому краю противника. Правильно. Тепер, що може змінити ситуацію на полі бою? На мою думку, що без нормальної мобілізації ми не змінимо ситуацію на полі бою. Тому що скільки техніки не дасть, цю техніку треба посадити людей. Скільки туди не посади людей, треба морально-психологічно підготувати до тих випробувань, які їх чекають. А це все великий комплекс мобілізаційних заходів. Це перше. Друге, Нам, звісно, дуже допомогло, якщо б американці дозволили ремонтувати американську техніку на території України. Але, наскільки я знаю, поки що вони нам не дають таких ліцензій. Це, це суто з логістичної точки зору. А також масштабування виробництва дронів нам доволі сильно допомогло, але, знову ж таки, ми впираємося в питання фінансів. Ми можемо говорити, ну, так по кожному родовійську, по кожному компоненту ми можемо говорити дуже довго, але, на мою думку, все ж таки без спраги нації до боротьби, я дуже переживаю, що скільки б грошей нам не дали наші західні партнери, скільки б зброї вони нам не поставили, нам буде дуже складно.
Добре. Давайте тоді поговоримо про те, що з початку дві тисячі двадцять п'ятого року щонайменше сто двадцять два громадянина Туркменістану підписали контракт з Міністерством оборони Р Ф. Ну і, звісно, були відправлені воювати в Україну. І звідси постає питання. В світі, в принципі, доволі багато людей, які хотіли б воювати на стороні України. Чи є у України можливість залучити ось таких найманців, які будуть допомагати Україні відстоювати е, свої інтереси у війні з Росією?
Ну, дивіться, якщо окремі бригади зараз шукають перекладачів на іспанську, ну, мабуть, вже у нас є достатня кількість піхоти іспаномовної, яка готова воювати за Україну. Тобто рекрутинг, він же проводиться, проводить, просто зараз він проводиться в доволі обмеженій формі і е, при, при браку коштів. Тобто, але це є, це здійснюється просто не в таких масштабах, як здійснюється росіянами і, скажімо так, з доволі сильним запізненням. Тоді, коли ще в двадцять третьому році росіяни відкрили вербувальні центри від Буркіна-Фасо до Непалу, ми тільки думали, ну, не можна сказати, ми тільки думали, ми доволі обмежено тоді почали підписувати, наскільки я пам'ятаю, колумбійців. Ось, але, ну, ми поки що ми їм рекрутингові боротьбу, рекрутингові перегони ми їм програємо з доволі розгромним рахунком.
А давайте поговоримо, знаєте, про що? Е, е, виходячи з тези про те, що зараз Україна, е, ну, скажімо так, не в тому темпі е, якісь речі проводить, які мала б провести, як ви кажете. Давайте поговоримо про, в принципі, питання, які б могла прискорити Україна для того, щоб їх вирішення було більш швидким. Наприклад, рекрутинг. Так? Ми зараз говоримо про те, що він би міг бути більш швидким. Що ще? Де ще зараз Україна не добирає ось цієї швидкості для того, щоб вирішувати якісь окремі військові питання?
Ну, які окремі військові питання ви маєте на увазі?
Ну, наприклад, озброєння, виробництво озброєння. Чи достатньо швидко Україна озброюється?
Е, дивіться, ну тут дивлячись, озброюються чим. Те, що в нас є доволі, доволі велика кількість фабрик, які виготовляють дрони, це факт. Те, що все ж таки державні програми існують, які дозволяють окремим підприємствам масштабуватися, це також факт. І, в принципі, але попри те, ми відчуваємо, і деякі бригади відчувають брак засобів для того, щоб уражати противника. Це, це потім ми, потім ми можемо згадати міни, да, славнозвісні. Ну, ніби ж по, по документам немало їх виробляємо, так, але є проблеми, не всі літають. А, якщо говорити про важку техніку, ну, мабуть, зараз а, не найкращий час для того, щоб інвестувати в виробництво там танків і БТРів, тому що вони доволі швидко спалюються ворогом. У той же час їх треба, і в той же час вони потрібні. Зрозуміти правильно, в умовах дуже сильного дефіциту фінансів і просто людського ресурсу, і інженерного ресурсу, нашому військово-промисловому комплексу постійно треба займати позицію не стратегічного планування, а тушіння пожеж. От тут сьогодні не вистачає того, давайте швидко кинемо гроші туди. І це жодним чином не є критика нашого військово-політичного керівництва. Це просто фактаж того, що ми маємо. Ну, ми так весело тридцять років знищили військово-промисловий комплекс, що е, доволі важко зараз його відновити, але в той же час він відновлюється. Тому, відповідаючи на ваше питання, е, без збільшення наших оборонних бюджетів на виробництво тих чи інших засобів ураження противника від дронів до кулеметів, е, ситуацію на фронті не змінити. Елементарно не, елементарно не змінити. Ну, просто виходячи з того, що давайте згадаємо, скільки нам Бредлі свого часу поставили американці і скільки з них зараз воюють. Ну, я нагадаю, поставили більше трьохсот, зараз знаходиться в строю, ну, дай Бог, там до тридцяти. Тобто дев'яносто відсотків знищено або вже не підлягає ремонту. А нових немає.
Чому їх не ремонтують? Тому що вони вже їх неможливо ремонтувати?
Ну, це питання не до мене, це питання до військ логістики, але більшість, да, тобто вони елементарно знищені. Знищені, частина з них втрачена в боях. Ви, я думаю, ви могли їх бачити на виставках в Москві техніки, але, слава Богу, це одиниці, вони пропагандистські, це сильно ні на що не вплинуло. Але так, вона, ну, техніка на війні, вона рано чи пізно буде знищена, так влаштована війна. Проблема в тому, що союзники не поповнюють наші запаси. І, і ось це велика проблема.
Пане Миколо, а ще ось таке питання. Вчора, вчора росіяни вдарили по Закарпаттю, вдарили по Мукачеву, по заводу американському з американськими інвестиціями. Але деякі аналітики, військові в тому числі, говорили про те, що доволі добрі гарантії безпеки – це безпосередньо інвестиції в Україну, в тому числі оборонні підприємства і оборонні виробництва. З цього витікає питання, чи дійсно в Україні, в принципі, є перспектива військового розширення В П К українського і нового виробництва, тому що, судячи зі вчорашнього удару, це може бути доволі програшна стратегія для європейських партнерів, для України і дуже легка здобич для росіян.
Ну, ви знаєте, ті, хто говорить, дивіться, по-перше, звісно, інвестиції Америки в Україну трошечки зроблять наші стосунки більш приязними. У той же час я нагадаю, що, здається, найбільшим інвестором е, Південного В'єтнаму в сімдесятих роках також були С Ш А. Ну, але це не врятувало Південний В'єтнам у війні з коаліцією комуністичних країн. Це відповідь на питання. Єдиною гарантією безпеки може бути лише американський солдат, який стоїть між українською армією і російською. Кожний політик, європейський чи американський, який говорить, що з росіянами можна домовитись, має поставити в Україну військовий контингент для того, щоб їх громадяни розплатились своєю кров'ю за помилки їх політиків.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, це реально? Тому що, як ми бачимо, я, просто я чому питаю, тому що, як ми бачимо, дуже багато зараз європейських заяв про те, що так, було в принципі непогано поставити туди миротворчий контингент, маючи на увазі в Україну, але є але, давайте про це подумаємо, а тут ще й Путін сказав про те, що це буде легітимна військова ціль і вони будуть знищені.
На мою думку,
І європейські такі лідери вже, вже не так сильно впевнені в тому, що це гарна ідея. То, на вашу думку, чи це взагалі реально?
я думаю, що наші європейські союзники з задоволенням розмістили свої військові контингенти десь біля прекрасних львівських кав'ярень або одеських винзаводів. Отам, от, я думаю, там би ця підтримка просто розгорнулася. А в той же час вони абсолютно прекрасно розуміють, що як тільки французький солдат, німецький чи будь-який загине е, на території України через російський удар, вони отримують хвилю, величезну, величезну хвилю внутрішнього незадоволення. Типу, а чому ми там маємо гинути? Взагалі це не дуже та наша справа. Це взагалі хай українці розгрібають, не треба було ядерну зброю віддавати. Тому я взагалі дуже скептично відношусь до фрази гарантії безпеки без присутності громадян країни, які нам щось гарантують, на території України. От коли вони поставлять військові контингенти в умовному Покровську, ну тоді це, ці їх слова почнуть чогось вартувати. Поки що вони всі займаються, вибачте за російське слово, словоблудієм на фоні своїх виборців.
Добре, тоді які взагалі, який взагалі вихід для України з цього приводу? Тому що будь-які тоді, виходячи з цієї логіки, то будь-які гарантії безпеки, вони абсолютно дорівнюють нулю з військової точки зору.
Правильно. Абсолютно нулю. Відповідно, єдине, що нас може врятувати, це сильна армія. Відповідно, нам потрібно, повертаємося до питань мобілізації, повертаємося до питань раціонального використання обмеженого ресурсу. Можливо, нам всім слід визнати, що ну, дороги треба ремонтувати лише стратегічні, всі інші не треба. Ну, вже, вже так склалося, прийдеться тепер поїздити по роздовбаним, а залишки грошей направити солдатам. Чи, можливо, там зменшити доплати прокурорам чи іншим структурам. Ну, тому що це вже трошечки свинство, коли зарплата в солдата а, ну, там, на пару тисяч гривень більше, аніж вантажника А Т Б. Ні, я дуже тішусь, що в наших супермаркетах а, піклуються про працівників, абсолютно тішусь. Але ну, не може бути такого свинського відношення до солдат, до людей, які поки що єдині, хто захищають українців від нового геноциду. Ну, це просто треба усвідомити, що тоді, коли вони війдуть в міста, добре не буде нікому. Нічого, окрім розстрілів, ми не побачимо. Тому треба використовувати максимально ефективно обмежений ресурс на підтримку армії. Наша країна або перебудується на один, на один військовий завод, або наші перспективи туманні. Я дуже перепрошую, але я не песиміст, я реаліст. Я з чотирнадцятого року казав, що це нічим, що це не закінчиться, що з ними не можна домовлятися, що буде велика війна. Ну просто, скажімо так, до двадцять другого року там мене іноді вважали навіженим. Ну, пророком ніхто не назвав, але якось так.
Дійсно, зараз дуже багато розмов про те, що вже з чотирнадцятого року, коли, умовно кажучи, так, європейські наші, американські деякі лідери і партнери говорять про те, що Трамп нещодавно заявив про те, що не треба було віддавати Крим, це була стратегічна ошибка. Ну, наче ми віддали його просто так, наче ось це було просто добровільне вирішення і рішення українців. Але тим не менш, зараз знов-таки дуже багато політичних заяв з приводу того, що і зараз треба буде домовлятися за території. І знову-таки з боку США ось ці заяви знов-таки лунають. Пане Миколо, давайте про перспективи цього поговоримо.
Про перспективу чого?
Про перспективи того, чи можливо взагалі ось така е, історія вистояти українській стороні, вистояти і до, е, донести до американських е, партнерів, що е, якщо ми віддамо ось ці території, то далі буде, можливо, геноцид.
Так дивіться, а хто вам сказав, що американці це не розуміють? Повірте, я не один раз приймав участь в адвокаційних заходах, і я сподіваюся, що в жовтні цього місяця також буду у Вашингтоні. Вони абсолютно не дурні, вони прекрасно все розуміють, їх think tank працюють набагато краще, ніж будь-яка аналітична група в Україні. Просто судячи, ну просто виходячи з тих ресурсів, які вони мають. Жодна аналітична група не може найняти там сорок експертів, вони можуть, таких не одна. Вони все прекрасно усвідомлюють і бачать, і прекрасно розуміють ризики. Це перше. Друге, ну, все ж таки, нашій дипломатії, чи, можливо, нашим окремим політикам, які представляють державу, не завадило б зазначати, що ми не віддали Крим, він був окупований, і при цій окупації було офіційно вбито українських солдат.
Так, звісно.
І при цій окупації було вбито багато цивільних. І, вибачте, і дуже багатьох кримських татар досі не можуть знайти. Це було, і про це треба говорити. І мені дуже прикро, що громадянин Зеленський іноді про це забуває.
Пане Миколо, Пане Миколо, вибачте, будь ласка, ми мусимо завершити нашу з вами розмову. Щиро вам дякуємо. І я нагадаю, з нами на прямому включенні був Микола Мельник, експерт аналітичної групи «Левіафан», кавалер ордену Богдана Хмельницького. Дякуємо вам дуже і прощаємось.
Дякую вам.
До побачення.